Прямому зв'язку є Юрій Федоренко, командир роти ударних БПЛА «АХІЛЛЕС» 92-ї ОМБР імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, доброго ранку бажаємо. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Пане Юрію, бачите, ви посміхаєтесь, значить, ранок точно буде таким сонячним і вдалим. Розповідайте, якою є нині ситуація на фронті, про які успіхи можемо говорити. І якщо говорити за схід нашої країни, не виокремлюючи, можливо, якісь окремі напрямки, або ж, навпаки, конкретно з кожним з напрямком поговорити.
З позитивних моментів, чого посмішка на обличчі, вчорашній день був конче продуктивний, як з точки зору погодних умов, так і з точки зору застосування ударних БПЛА. Противника погоріла техніка з боєприпасами і також деякі вогневі засоби. Вчора їм було, напевно, у відтинку дуже весело, скажу в скобках. Що стосується в цілому ситуації на лінії зіткнення, маємо зазначити, що противник продовжує ударно-штурмові дії на деяких напрямках, такі, до прикладу, як Мар'їнський, Авдіївський, Сватівський, Куп'янський. Незважаючи на натиск противника і достатньо потужного угрупування, яке він намагається вчиняти ударно-штурмові дії, силам оборони вдається відбивати ці атаки та утримувати займані позиції. Відповідно, під час таких ударно-штурмових дій противник втрачає значний свій потенціал, який може штурмувати. Що стосується інших напрямків, в тому числі і Донеччини, Сил оборони є, я вважаю, суттєві здобутки по просуванню вперед і вибиття противника з займаних ключових позицій, які для них важливі, це висоти, а також просування по певних відтинках фронту, які є на відкритій місцевості. Вони є складні, тому що знаходяться під вогневим впливом противника. І тут дуже потужно працює наша аеророзвідувальна компонента, наша, я маю на увазі, Сил оборони, а також артилерійські засоби, які дають можливість затикати гармати противників, а також водночас змушувати їх весь час переміщуватись. Під час таких заходів противник також втрачає певну кількість вогневих засобів, в результаті чого вогневий вплив по позиціях Сил оборони зменшується в рази. Також дуже важливо, що силами оборони впроваджується випалювання складів противників, які знаходяться в тилових зонах. Чим більше обезкровлюються ці склади з боєприпасами, з ПММ, місця зосередження особового складу, то менше противник отримує свіже поповнення на передню лінію. Відповідно, нашим хлопцям та дівчатам легше рухатися вперед, повертаючи метр за метром нашу землю, тому що об'єктивно ми відгризаємо кожен метр землі. І в динаміці, якщо подивитись карту, яку попередньо ви транслювали в ефірі, ви побачите, що в Сил оборони є суттєві здобутки.
Безумовно, пане Юрію, стосовно можливостей і сил противника, що стосується пташок, так, Бачимо і розуміємо, і, до речі, ось згадувала моя колега вчорашнє наше спілкування з одним з військовослужбовців, котрий наголошував, що в Росії є можливості закуповувати і користуватися тими ж таки FPV-дронами, і що там партії не йдеться про сотні, а про десятки тисяч. І фактично виробник один, навіть може бути таке, що на полі бою там і ми, і наш противник користується тими ж таки дронами, які вироблені на одному ж заводі, але в іншій країні. Наскільки зараз активно використовує і ударну безпілотну літальну авіацію, так само і розвідувальну наш противник? Чи є у нього можливості, чи залишаються такі? І якщо ми говоримо в порівнянні, тому що ось досить часто там в контексті наших наступальних дій порівнюють, чи є паритет, скажімо, там в артилерії, чи там зберігається паритет, або чи він досягнутий в броні. А ось як щодо БПЛА?
Противника залишається можливість, незважаючи на санкційну політику, виготовлювати централізовано за рахунок Рособоронпрому засоби розвідувального типу дії, типу «Орлан» з модифікаціями, а також ще ряд крил, які є розвідувальної дії, а також ударних крил, такі як, до прикладу, «Ланцет Куб», і є ще певна лінійка модифікацій. Тобто противник це виготовлює централізовано, пілотів готує централізовано, і ці засоби на фронті противник намагається забезпечити в належній кількості для виконання бойових завдань. Сили оборони також не стоять на місці за рахунок технічних засобів, які надходять нам в рамках військової допомоги від наших міжнародних партнерів, вдається ефективно виявляти ці засоби, а також за рахунок як протиповітряних засобів, так і технічних засобів їх приземляти. Також сили оборони впроваджують необхідні роботи для того, щоб свої позиції належним чином маскувати та робити певні інженерні речі, які допомагають протидіяти прямому враженню за рахунок ударних БПЛА противника. Що стосується нецентралізованого виробництва, те, що противник закуповує за кордону, це цивільні коптери типу DJI, Mavic 3, Mavic 3T, Matrix 300, FPV-дрони, які ви згадали. Так, дійсно, це все противник намагається досвід застосування перейняти в силу оборони. Вони моніторять наші сайти, моніторять пабліки, моніторять телеграм-канали професійних військових наших, які займаються застосуванням безпосередньо засобів БПЛА, які можна закупити в Китаї, і цей досвід намагається інтегрувати під себе. Але відмінність полягає в тому, що за рахунок меншої кількості засобів, які у нас є, але професійності і мотивації українських воїнів, нам вдається забезпечувати паритет, тому що в Російській Федерації поки що не навчилися повною мірою застосовувати ці засоби БПЛА. Але, знову ж таки, противника не потрібно недооцінювати, тому що є групи, які достатньо працюють наполегливо. Тому в Силах оборони з'явилось ще таке поняття, я вважаю, воно ще не офіційне, але є контркоптерська боротьба. Одним із задач, яку ми ставимо перед собою, роту ударних БПАК, це виявлення ворожих пілотів і знищення їх за рахунок ударних БПАК. Чим більше намолотимо ворожих пілотів, тим менше кому буде пілотувати ту техніку, яку на жаль, окупант має можливість ще отримати.
Пане Юрію, ще трохи про російські дрони, які вони використовують. Ми бачили, що на запорізькому напрямку прикордонник на псевдонім Джокер за допомогою антидронової рушниці приземлив російський FPV-дрон. Ось ми бачимо його, і він споряджений боєприпасом від ручного протитанкового гранатомета. Доцільність такої винахідливості з боку росіян, якою вона є, і наскільки це є ефективним? Ось такий винахід, якщо можна так сказати про нього.
Ну, уявіть собі гранатомет, який може стріляти на 7-10 кілометрів і стріляти не під певним кутом, так, а з різного боку може залетіти.
Угу.
Тому застосування FPV-дронів з подібним типом боєприпасу, а також іншими, які застосовуються, він може бути конче небезпечний для сил оборони. Саме тому я попередньо сказав, що наші війська насичуються технічними засобами, які допомагають приземляти засоби противника БПЛА ударного типу дії, в тому числі, які ви бачите зараз на екрані. А також, якщо казати про більш великі, централізовано їх виявляти.
Хотів поточнити щодо характеристик ось цих дронів DJI, якщо я не помиляюсь, FPV. Вони ж досить такі швидкі. Там, здається, деякі їхні модифікації можуть розганятися до 140 км на годину. Ну і вони невеличкі, і, звичайно, що виявляти їх, вражати досить таки складно. Чи правильними характеристиками я оперую?
Компанія DJI переважно спеціалізується на виготовленні цивільних коптерів. Це Mavic 3, Mavic 3T, Matrice 300, Matrice 300.
Угу.
Ось про що йде мова. Якщо ми кажемо про FPV-дрони, їх виготовлюють безліч, ну не безліч, певна кількість заводів в Китаї, вони йдуть різної збірки і дійсно деякі характеристики дозволяють розганятися FPV-дрону понад 100 кілометрів. Це об'єктивна реальність і правда, але не кожен пілот це може зробити і не кожен FPV-дрон здатен до високої маневреності, яку ми попередньо з вами говорили, і до розвиття такої швидкості. Переважно такі коптери літають на швидкості десь 80, не більше того.
Угу.
Але тим не менш, це достатньо перспективний напрямок, про який противник розуміє. Сили оборони в даному напрямку не стоять на місці. Трохи пізніше, коли допрацюємо в певному секторі, з'явиться ряд відео роботи нашого підрозділу, коли ми зможемо це розмістити. Ви побачите, що за рахунок FPV-дронів вдається ефективно виносити легкоброньовану техніку противника, його автівки, відкриті склади зберіганням БК і також концентрацію живої сили. Тому так, це є для сил оборони черговий виклик щодо протидії.
Пане Юрію, і на завершення тема, яка теж є дуже важливою, побачила ваш пост і в телеграм-каналі своєму ви опублікували, і в інстаграмі, про те, що зараз відбувається, так мовити, інформаційна атака на військових, яка підриває репутацію і сил оборони, і поплюжить честь та гідність кожного, як ви написали, окремого бійця. Можете прояснити цю ситуацію із дискредитації українських бійців і, напевно, що звернутися до тих, хто займаються ось цією нісенітницею, м'яко кажучи, і грає в політику.
Ну, там ситуація достатньо проста. Один із українських інформаційних ресурсів зробили сюжет, що нібито я є власником автівки «Хаммер», потім показали, як якась інша людина сідає за кермо цього «Хаммера», а потім цей «Хаммер» десь там їздить по якихось озерах по пляжу і не дає відпочивальникам нормально проводити час. І сказали, що то є моя машина, і що то є я, і все, що з тим пов'язано. Відповідно, що я роблю? Перше, ми боремось в тому числі за правову державу. Я обов'язково звернусь з позовом до суду щодо подачі недостовірної інформації в сюжеті. І, відповідно,
Так, ну розуміємо.
перепрошую.
Пане Юрію, продовжуйте, ми вас прекрасно чуємо.
Так.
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 Щодо недостовірної подачі інформації і плюс додатково, звісно, ми зараз розбираємося над тим, звідки може бути ця інформаційна кампанія, тому що якщо хтось бажає погратися в політику, доки в країні повномасштабна війна, це одна справа. Я скажу, що не на часі і дуже швидко то всі наміри ми припинимо. Якщо це Російська Федерація робить цілеспрямовано, що може бути, використовує наші медіаресурси, тоді це є проблемна ситуація, до якої треба підходити, в тому числі, я вважаю, і спецслужбам на це звертати увагу, щоб російська пропаганда, російське ІПСО не могло використовувати наші інформаційні ресурси для дискредитації військових або дестабілізації ситуації в нашій державі.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися, за те, що ми обговорили і дрони, і так само поспілкувалися за таку важливу тему, тому що слово – це також зброя. Дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Ми підкріпимо реквізити, які є у вас в телеграм-каналі. Ви також знову ж таки збираєте і на дрони, і боєприпаси бачили. Тому, будь ласка, закликаємо глядачів долучатися. Також приходити на соціальні мережі пана Юрія і переглядати все те, що є актуальним наразі, і те, до чого ви можете долучитися. Юрій Федоренко, командир роти ударних БПАК «АХІЛЛЕС» 92-ї ОМБР імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами на прямому зв'язку.
Ну,